Також зверніть увагу на цих малюків iPadmini 6 та 7 генерації. Різниця в одному поколінні, але цілих 3 роки різниця по часу виходу. 12 500 за mini 6, 8,3 дюйми екран, 256 ГБ для тих, хто цінує компактність та потужність. Для ігор, для подорожей класний варіант. Більш актуальна моделька 24 року на 128 ГБ і плюс LTE версія mini 7 покоління. 100% батарея, 21 500 по ціні. Обирайте, який вам більш підходить. Є бюджетний, є більш сучасний варіант. Обидва в дуже класному стані, є лише незначні нюанси по екрану. Але в цілому ціна приємна та сама моделька дуже потужна для навчання, для ігор і повсякденних задач.
Тому звертайтесь.
Мгм.
Ну, типу, працюємо кожного дня, звертайтесь, пишіть у Директ.
Тому звертайтесь, працюємо кожен день до 8 години вечора. Приймаємо заявки онлайн форматі, дзвінки, приходьте в офіс магазини, будемо вас чекати.